Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. Первосвященики та книжники шукали, як вбити його, але боялися народу. Та сатана ввійшов у Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був з числа 12. І він пішов, домовився з первосвящениками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він пристав та шукав нагоди, щоби видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити у жертву Пасху. І послав він Петра і Івана, сказавши: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» А він відповів їм: «Ось як будете входити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду. І йдіть за ним до того дому, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями? І він вам покаже велику прибрану світлицю. Там приготуйте». Пішовши, вони знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він сів при столі, і апостоли з ним. І він сказав їм: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться у Божому царстві». Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі. Хоча Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає». І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, хто це зробить. Була й суперечка між ними, хто з них більший. А Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший? Той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас, як той, хто обслуговує.
Ви є ті, які залишилися зі мною у моїх випробуваннях. Як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам, щоб ви їли і пили за моїм столом у моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили 12 племен Ізраїля.